Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі «Моє життя в Канаді», My Life in Canada. <laughs> Сьогодні буде мега коротке відео, але мега корисне і по суті. З'явилась програма з безкоштовним житлом для українців в Ред Дірі на 2 тижні по прильоту. Щоб конкретно вам розповісти, без води, я краще зачитаю. Отже, програма. 3 квітня 2023 року діє провінційна програма тимчасового заселення новоприбулих українців по програмі CUAET в готель на максимум 14 днів та надається транспортування з аеропорту Калгарі або Едмонтона до готелю в місті Ред Дір. На даний момент програма діє до кінця листопада 2023 року, можливо, далі її продовжать, але ми цього ще не знаємо. Хто може податись? Новоприбулі українці, які приїжджають до Канади по візі CUAET, планують оселитися в місті Ред Дір та негайно потребують тимчасового місця проживання. І головне, це мають бути українці по CUAET, які планують приїхати до Канади або які щойно прибули. Ті, які вже живуть 2-3 місяці або там півроку, <laughs> вони не можуть скористатися цією програмою. Хто саме, до кого звертатись за допомогою, всі посилання і контакти я залишу в описі під відео. Програма фінансується провінцією Альберта і програмою керує католицька соціальна служба в місті Ред Дір. Контакти будуть знову ж таки в описі під відео. Тому ось такі ось класні чудові новини для тих, хто прилітає в Канаду і хоче жити в Ред Дірі. Для вас є чудова можливість 2 тижні жити безкоштовно в готелі. За ці 2 тижні ви зможете зробити всі документи, отримати SIN номер, податись на допомогу, отримати банківський рахунок, зробити сім-карту з телефоном, можливо, навіть знайти роботу і, можливо, навіть знайти житло. З житлом неможливо, а вам прийдеться знайти, бо тільки на 14 днів надається програма. Але все рівно це дуже класний старт, безкоштовно, ще й вас привезуть з аеропорта або з Едмонтона, або з Калгарі. Це дуже класна новина, тому користуйтесь, поки провінція таке дає. І ще така інформація, що користуйтеся цією програмою, щоб провінція бачила, що це дійсно потрібно. І тоді вони, можливо, продовжать цю програму. Бо якщо українці не будуть користуватися цією програмою, вони подумають, що це не потрібно нікому, і вони можуть закрити цю програму. Ось такі ось новини. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати такі важливі новини, повідомлення. Ставте вподобайку, обов'язково поширюйте це відео, щоб якомога більше людей побачило це. Навіть якщо ви не летите в Ред Дір, але знаєте знайомих або хтось із вашого оточення їде в Канаду і, можливо, хотів летіти в Альберту саме в Ред Дір, скидайте це відео, хай люди знають, до кого звертатись і що вони мають можливість жити 14 днів безкоштовно, ще й з аеропорта підвезуть. Ось такі ось новини. Поширюйте відео обов'язково. Дякую за перегляд. Па!